Це не зовсім те саме, як коли оголошується загальна мобілізація. Йдеться наразі про мобілізацію, вручення потенційних повісток а повісток певним групам професій на випадок війни. Так і, має так і має відбуватися зараз. Такі часи, коли люди займаються кібербезпекою, оператори дронів зі специфічними особливими навичками раптом стають дуже потрібними, і держава інформує їх, що вони можуть бути призвані. В такому сенсі це і відбувається, і мало насправді статися давно. Вся проблема в тому, що ми не можемо вийти за рамки свого менталітету. Ми не можемо зрозуміти, що понад 30 років жили в мирі але це не було назавжди. Просто голова людей побудована так, що їм здається, що щастя буде вічним і звикають до нього. І в цьому суть справи. Якщо говорити про медіа, я також хотів би наголосити на посиленні активності російських тролів, яке я спостерігаю в Польщі, зокрема фабрик тролів із Санкт-Петербурга. Тому, звісно, я розумію, що мобілізація в Україні є зараз дуже широкою, але ваші слова змусили мене на мить задуматися і також згадати у цій розмові, що в Польщі зараз дуже інтенсивні інформаційні атаки в ЗМІ, особливо в соціальних мережах, з боку росіян. І я думаю, що перш за все ми з польського боку маємо готуватись до ще більших атак пропаганди та дезінформації. Я відчуваю, що Сіяни щось готують і, щось і цього була, стає дедалі де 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 більше. такий де момент, тому, що зараз настав момент, коли ми думаємо. Наприклад, Жілоїві я усвідомлюю, що якщо усвідомлю, хтось європі хотів, наприклад, почати перемовини на російських умовах, то вони діють проти безпеки моєї країни, тому що далі географічно польща потрібно також подавати бар'єр усвідомлення того, що якщо Путін зробить щось погане в Харкові, це безпосередньо вплине на нашу країну. Будуть зміни. я також зараз багато говорю про те, що потрібно більше ресурсів для безпеки, що люди повинні звикати поводити. Питися по іншому, готуватися більше знати про те, де є бомбосховище у їхньому районі. Знати, що ці сховища взагалі є, будувати їх діяти у напрямку цивільної оборони. Наш уряд уже почав дуже серйозно ставитися до цього питання, забезпечувати більше навчання та підготовки у сфері цивільного захисту. іноді я думаю, що зміни, які спричинила ця війна, лише розпочинаються. Речі про які ми забули як про теми для розмов раптом, стають реальними. ідея обговорювати мир. Це формула президента Зеленського, але я думаю, що це краю, те, але... що повинна робити Україна, і вона робить думаю, це так, добре, і ми Україна це підтримуємо. Робити, але правда в тому, що перемога завжди починається, правда, на, це, полі кажучи, починається завжди на полі бою. завжди на як мінімум, це проявляється у здатності зупинити ворога, і тоді всі розмови йдуть інакше. Тож я думаю, що перемога завжди починається на полі бою, і лише потім є конференції, зустрічі вони завжди завершуються десь за столом переговорів. Так буде і цього разу. але ключовим є те, що відбудеться на полі бою ще до червня, тому тому що червень буде місяцем, коли ми побачимо плани Путіна в дії. Зараз ми лише розбираємося в його планах, які наразі є прихованими. Я впевнений, що липневий саміт, якщо він буде успішним. Має завершитися чіткою декларацією українцям, щоб українці знали, що шлях до НАТО відкритий. Шлях до НАТО не такий, як до ЄС. Це відбувається не, с... не сьогодні назавжди. Але важливим є те, що всі були впевнені, що політичне рішення є. Решта це технічні аспекти. Як трактувати території, які сьогодні окупували росіяни, і так далі, і так далі. Але війна має таку особливість. Наприкінці наших роздумів про неї ми розуміємо, що війна це не лише те, що відбувається на фронті. Це найважливіше, але війна це також те, що відбувається в головах людей. Незалежно від того, сподіваються вони на зміни. Чи ні до Чуть, того ж, це не впливає не і на мобілізацію. Ми з вами говорили про мобілізацію. То як її проводити, якщо українці не отримують чіткого сигналу, що вони вступають до НАТО? Тобто виходить, що на мобілізацію має впливати Столтенберг і інші з політикою, як з дипломатією, просто потрібно багато говорити, їздити, пояснювати. Я обіцяю, що буду говорити про Україну на кожній зустрічі наступного тижня у Вашингтоні. У мене таких буде, мабуть, мабуть з десяток. Це моя роль. Кожен повинен робити те, що він може, що він повинен робити, на що він може вплинути у своїй сфері. Кожен має робити те, що. Може, я б так сказав. Не ну, другі критика, так... що існує критика нинішньої політики Трампа, яка передбачає, що він є кандидатом і потенційно майбутньою, яку ми насправді не знаємо. Але також є політика адміністрації Байдена, і це насправді такі моменти нещодавно у Варшаві. На моє запрошення був Гарі Каспаров, цей видатний росіянин, один з тих, хто ніколи не мав жодних ілюзій щодо Путіна. Але він також наголосив на критиці адміністрації президента Байдена, яка зробила багато і це завжди потрібно говорити чесно, але водночас має цей елемент мислення в категорії крапи. Нічної допомоги, тобто давати Україні пропозиці потроху, але не забагато. Потроху, потроху, пот... історики потім, потім про це напишуть. Міста бо ті заяви, як сказане міністром Остіном, не... добре не запам'ятаються. Люди аналізуватимуть, наприклад, чому українці не було, отримали сильнішої можливо, допомоги на рубежі 22 і 23 років після Херсона. Можливо, цей крапельний метод підвів. Він можливо, просто не вдався. Тому що це був момент, коли можна було вдарити сильніше. Сьогодні знову відбувається історія, коли ми кажемо українцям, ви маєте боротися. Ми вам допомагаємо, тримайтеся. Не можна забрати в них можливість атакувати стратегічні цілі. Це вам кожен військовий скаже. Атакування факт промовляє до уяви громадян України. Якщо ми робимо ставку на те, що Україна переможе, то росіяни повинні отримати сигнал, що українці мають свій спосіб боротьби. А українці повинні отримати сигнал, що вони успішні. додатково бо для тема на цілу додаткову програму, тому що для мене спогад про той ранок 14 років тому досі займає дуже велике місце. цю першу новину, новину про те, що напевно багато моїх друзів, у тому числі президент, і його дружина померли. Я отримав під час радіоефіру, який довелося урвати Пужні поїхав до Смоленська. Згодом я поїхав до Смоленська. Там я брав участь у різних розмовах, у тому числі в тривалих переговорах із, із Володимиром Путіним того дня. Про це мало згадують. Це була дуже важка гостра розмова, коли я від імені польської делегації вимагав віддати Польщі тіло президента. Дональд Туск був прем'єр-міністром у той час, і поки він був у літакорусь. Я не скористалася моментом. Пан прем'єр був туди в саморочі. Росіяні цей момент, коли... були не виконані попередні домовленості, як як це завжди роблять росіяни досягнуті стуском про те, що є згода на транспортування тіл президентського подружжя до Польщі. Як тільки прем'єр-міністр сів в літак і вже повертався до Польщі, росіяни одразу змінили домовленості. А потім мені випала роль вести перемовини з Путіним вночі. Безперечно, одні з найцікавіших розмов у моєму житті. Хоча Путін не вразив мене, як особливо харизматична людина, Не зробив забув Путін на мені враження, особи якісь щекульні харизматичні. Але Та він щоб був щоб дуже зосереджений на маніпулюванні цієї маніпулювати. трагедії з самого початку. У нього була конкретна були... мета. Сьогодні я бачу, що насправді Ні, у нього дінці. було навіть дві цілі: перша, щоб це жодним чи чином дізеш, не вплинуло дінція, на репутацію дінція, Росії, в жоден не, не впливало на репутацію Росії. Бо те, як вони працюють і яким чином, адже чи у лакері така дінція вони досі не, не передали дінція, як доказ з раку самолоту. Це в голові не вкладається. А по друге Путін швидко зрозумів, що він може впливати є, на внутрішню випуску політику Польщі. Можемо і повинні говорити лише про речі, які і... базуються на доказах. І сьогодні немає доказів, щоб стверджувати, що росіяни технічно знищили літак, спричинили катастрофу. допроводжують до катастрофи, натомість. Можна б, але можна годинами говорити про те, як вони комбі... заплутували розслідування комбіновані приследства, як, при як утруднялі шледство, як як то шледство, як то, перешкоджали то, справі, як займалися по іграми у розслідуванні, щоб внести плутанину в Польщі, як накручували е людей з пісу. Е люди теж з пісу, ті штамто е використалі. Ten... Вони знову і знову використовували, використовували тему використовували смоленської катастрофи, щоб вислові, примножувати е чвари і створювати будення, розкол у Польщі. Головні речі відомі. Абсолютно не це. Також я вважаю абсолютно неприйнятною поведінку Росіян, Дахай, наприклад, інше, коли що йдеться що що про повернення доказів. Це зробити, звучить так холодно, але йдеться конкретно про президентський літак. Але ти просто о, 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 о самолот. Крім того, це парадокс, що єдина людина, яка намагалася провести міжнародне розслідування, це постать, на яку постійно нападали прихильники ПІС у нашій країні, Тобто Радослав Сікорський він фактично намагався перенести окремі елементи розслідування на європейський рівень ще тоді, за того уряду. З Путіним. з Путіним сьогодні нічого не можна зробити? Немає жодної платформи чи можливості. Звичайно, колись ми зможемо дізнатися більше про те, як росіяни поводилися під час розслідування і чому вони так поводилися але для мене про так німа Але для мене через роки немає сумніву, що вони швидко відчули, що не надаючи повної інформації, вони можуть створювати додаткові розколи у польському суспільстві, маніпулювання повідомленнями, тощо. Можливо, і так далі. І так далі. Я забагато говорю про це, так тому що сьогодні цей особливий а, день. вручниця. Ці дні зараз, і ми це Онаками фіксуємо в річницю. Ми згадуємо жертв катастрофи, але ми також пам'ятаємо, чому вони туди летіли. причиною було вшанування жертв катині замордованих росіянами замордованих через росіян, і це особливо облагороджує їх місію, яка закінчилася катастрофою.